Моя любов до білої вишивки вже всім відома. І ось ще одна блуза з нашої колекції, розкішна вишивка білим по білому, сорочка присвячена орнаментам Чернігівщини. Орнаментам Чернігівщини притаманно поєднання рослинного зображення та геометрії. І подивись, як тут гарно стилізовано рослину. Ми навіть не завжди можемо розпізнати, яка ж рослина тут зображена. І, до речі, геометризація рослинного орнаменту – це є особливість українського мистецтва вишивки. Орнамент вишито натуральними бавовняними нитками за рахунок того, що стібки лягають в різному напрямку, світло відбиває і створюється ще більший, розкішніший, об'ємний вигляд цієї вишивки.
До речі, зі зворотнього боку також красиво.
Дякую, що на цьому зауважила, тому що ми дійсно багато уваги приділяємо якості вишивки, і вишивка на зворотньому боці у нас така сама гарна, як і на лиці. Тому не складно переплутати, <laughs> треба бути уважним. Оскільки сама тканина тонка та напівпрозора, ми додаємо до блузи підкладку з батисту, що створює комфорт та зменшує прозорість.
Мені дуже сподобалася ця блуза, можна мені таку саму?
Ти знаєш, я би радила тобі індивідуальне замовлення, тому що в тебе невисокий зріст, ми можемо зняти мірочки, зробити все абсолютно за твоїми параметрами, так, щоб саме для тебе ця річ була ідеальною.